Друзі, Mercedes E Q C не їде. Не їде, помилка по опору ізоляції, ну і стандартно подумали, що є проблема з моторами, тому що тут плюс-мінус така сама система, як в Audi e-tron. Але не тут то було. Підняли автівку, все переглянули, все переміряли, на моторах все в порядку, опір ізоляції добрий. Але на оцій фішці, якщо там знизу з батареї е, поміряти, то тут провал повністю до нуля, тобто чотириста вольт пробиває на масу. Е, Почали лазити, копати. Що у нас тут є? У нас тут є один тен, який підігріває антифриз, і у нас тут є другий тен. Ну, точніше, його вже тут немає, я його зняв. На цьому нормальна опір ізоляції, а на цьому пробитий. Отак виглядає наш винуватець події. От його номер, якщо комусь буде цікаво. Як, як проявляється дефект, як проявляється несправність? Я думав не знімати це відео, тому що зимою вже досить багато випадків, що виходять з ладу тени. Ну, але вже думаю, ладно. От, якщо ми поміряємо масу, маса нуль, і дивимося, от є е, два отвори струмопровідні, там плюс і мінус приходить. Тоже нуль. Що там? Ну, грубо кажучи, що там. То в нас цей тен пробитий. Будемо міняти, прокачаємо контур антифризу і машинку віддаємо. От таке, якби короткий ремонт, по суті, досить швидко зайняв, зайняла процедура діагностики. Єдине, що псує весь настрій, це сніг, який топиться, все капає на голову. Тому, якщо вам було цікаво, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, запитання. До зустрічі в нових роликах.